Що це таке за стан взагалі? Що це таке за статус? Що це таке взагалі за позиція така і відчуття гордості бути жінкою та ще якогось там нового часу? Ну от ми будемо з вами оцим наповнюватись і е, в це розуміння поринати, тобто в це розуміння, а що це таке, е, бути жінкою високого калібру і проявлятися крізь оцю о, свою м, легкість бути на висоті, при цьому ви, не втрачаючи свого смаку зрілості, здатні проявляти і дитячість, здатні проявляти і підлітковість, здатні проявляти і ту свою амазонку, здатні проявляти і маму, яка ніжна і турботна, здатні проявляти і свою мудру бабусю, ну так, ну вже так пройдуся, да, по таких вікових якихось аналогіях, бо насправді це все є нами. Ми із своєї ось цієї центрованості, яку ми будемо накопичувати на протязі тридцяти днів, здатні проявляти будь-що.